П'ятниця, 18 квітня. Владна проповідь. Тими ж днями приходить Іван Хреститель проповідувати в юдейській пустелі і каже: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Євангеліє від Матвія, 3 розділ, 1 та 2 вірші. Бог навчав Івана Хрестителя, який жив у пустелі. Він осягав Божі відкриття в природі, а також вивчав пророчі сувої під керівництвом Божого Духа. Удень і вночі всі його думки були зосереджені на Христові, поки його розум, серце і душа не сповнилися величними образами. Іван дивився на царя в його красі і забув про власне «я». Він споглядав велич святості і відчував свою недосконалість. Йому належало проголошувати Божу вістку. Він мав стояти в Божій силі та праведності. Іван був готовий вийти як Господній вісник без страху перед людьми, оскільки споглядав Бога. Він міг безбоязно стояти в присутності земних правителів, тому що з трепетом схилявся перед царем над царями. Іван проголошував свою вістку, не наводячи обґрунтованих аргументів і хитромудрих теорій. У пустелі лунав приголомшливий, суворий, однак сповнений надії голос: «Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне». Євангеліє від Матвія 3:2. З дивовижною силою ці слова впливали на людей. Увесь народ був стривожений. Багато людей сходилося в пустелю. У цьому столітті, безпосередньо перед другим приходом Христа на хмарах небесних, має відбутися те саме служіння, яке здійснював Іван. Бог закликає людей, які підготують своїх ближніх, встояти у великий день Господній. Як народ, який вірить у близький прихід Христа, ми маємо вістку, котру слід проголосити. «Приготуйся зустрічати твого Бога». Амоса 4:12. Наша вістка має бути такою самою визначеною, як вістка Івана. Він докоряв царям за їхнє беззаконня. Незважаючи на те, що його життю загрожувала небезпека, він не боявся сповіщати Боже Слово. І ми повинні так само сумлінно виконувати свій обов'язок. Щоб нести ту саму вістку, яку проголошував Іван, нам потрібно мати такий самий духовний досвід, який мав він. У наших серцях повинно відбутися те саме перетворення. Дивлячись на Бога, нам необхідно забути про власне «я».